Доброго дня, шановні присутні. Ми сьогодні зібралися на громадські слухання. Е, Видно, чутно мене, так?
Так.
Чи представника суб'єкта господарювання, розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Громадськості у нас немає. Так, значить, для протоколу повідомляю, що сьогодні, одинадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності Товариства з обмеженою відповідальністю «БУД-Арена», якою передбачається видобування корисних копалин ділянки Суха Солониця, е, відкритим Сол-, Суха Солониця два відкритим способом кар'єром. Номер справи в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля одинадцять тисяч сто сімдесят. На сьогоднішній день в зв'язку зі змінами до Закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступили в силу двадцять дев'ятого липня двадцять третього року, громадські слухання проводимо в режимі відеоконференції. На виконання пункту десять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабміну, е, від тринадцятого дванадцятого сімнадцятого року дев'ятсот вісімдесят дев'ять, на громадських слуханнях присутні їх організатор, це Департамент екології та природних ресурсів, е, я Послушна Марина, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки, і представник суб'єкта господарювання, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля. У визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилася, про що, згідно з пунктом двадцять три, е, вище згаданого порядку, складаємо відповідний акт. Отже, враховуючи додержання норм пунктів десять та двадцять три порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Громадські обговорення по справі ще тривають. Якщо будуть, е, якщо надійдуть у письмовій формі зауваження, вони будуть включені до звіту з оці-, з-, про громадське обговорення. Я дякую вам за увагу. Якщо є якісь зауваження, я вас слухаю. Якщо нічого не, не хочете сказати, то будемо закінчувати слухання.
Ні, зауважень немає, все добре.
Все добре, до побачення тоді. На все добре.
Гарного мирного дня, до побачення.
Та взаємно, до побачення.